Пізно вони запрацюють. Наскільки ми можемо сподіватися, що підтримка з боку Заходу може бути для нашої економіки, ну, якийсь, я не знаю, чи рятувальним колом, кругом, чи соломинкою, ну, хоча б чимось. Що це є для нашої економіки підтримка західних кредиторів?
Все залежить від того, що ми розуміємо під підтримкою. Якщо ми говоримо, що...
Ем ве еф і списання частки боргів, реструктуризація.
Ну, ми якось з вами на минулих зустрічах, <laughs> я зрозуміла, на минулих зустрічах про це говорили, і теза ж не змінилась про те, що якщо людина, ну, наприклад, грає в казино, йому списали борги, що буде?
Про інвестиції не говоримо. Ага.
Все залежить від самої людини. Але або вона перестає грати, береться за ум, да, і починає працювати і заробляти, або вона знову йде в казино. Тобто це класична ситуація, так звана соціальна інженерія, нічого не змінюється і на макрорівні. Якщо країна починає працювати, якщо ми починаємо, ми створюємо сприятливий інвестиційний клімат, нічого ж не змінюється. Да? Для того, щоб інвестори вкладали, повинен бути клімат. Якщо відкинемо інвестиції, для того, щоб країна розвивалась, для того, щоб заводи, про які говорили наші громадяни, працювали, щоб промисловість, послуги, ай ті-технології, все інше працювало, ми повинні почати працювати. Якщо ми будемо очікувати, що нам списали борги і жити стане лучше, жити стане веселее, то, може бути, но ненадовго. Відповідно, я вважаю, що вихід із ситуації лежить всередині самої України. Звичайно, є вплив е, геополітичний. Звичайно, якщо будуть сприятливі геополітичні умови, а вони є, тому що Євросоюз, як і іншим нашим західним партнерам, вигідно для того, щоб Україна розвивалась. Да, може, вона не повинна стати першою, але до того нам багато ще йти. Але для щоб була спокійна політична така зона на карті міру, це вигідно. Для того, щоб була стабільна економічна ситуація, для того, щоб це був новий ринок збуту, це також вигідно. І ще я хотіла б одну таку ремарку сказати щодо порівняння України і Росії. Ви про це говорили багато разів. Ви розумієте, мені видається, що якраз і проблема полягає в тому, що ми намагаємось порівняти, от у нас краще, ніж в Росії, чи ні. Знаєте, це такий український, український менталітет, да?
Причому у кого краще падіння, да?
Як у мого сусіда, да? Якщо в нього гірше, то слава Богу. Мені видається, що це не є шляхом вперед, це шлях назад, це падіння. Ми повинні перестати думати про Росію. Так, це потужний партнер, це наш е, сусід, і він безумовно впливає. Ми повинні враховувати ці ризики, але це от тільки одна з частин нашого життя. Ми повинні рухатись вперед. У нас є інші вагомі партнери, які допоможуть нейтралізувати ці ризики або зменшити їх трохи. І якщо ми от вийдемо з моменту порівняння, що якщо в нього більше впало, в мене менше, слава Богу, а Почнемо працювати і йти вперед. Я думаю, що це найкращий шлях для розвитку.
Дякую. І Юрій.